Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні покажу вам, як я готую домашню кров'янку. Покажу вам від початку, як я готую, готую кішки, підготовую, як готую кров, що додаю, випікаю, скільки хвилин. І в кінці відео ви побачите вже готову приготовлену кров'янку, яка вона у розрізі. Я заздалегідь зварила кіло двісті гречки. Ось вона в мене вже зварилася і вона майже вже прохолола, ледь тепла. Перемелюємо чотири кілограма сала на електричну м'ясорубку. Перемелюємо цибулю і сало на сіточку, де три, три дирки, три дирочки. Тепер я роблю зажарку. Беру частину сала перемеленого і сюди додаю перемелену цибулю. Ось і цибуля, і сало перемилюю, пережарюю це, і в мене буде зажарка. До гречки я додала зажарку. Ось те, що я пережарювала цибулю із е, салом. Так, сюди я додала ще сало сире, крім зажарки. І тепер я вливаю молоко. Ну, десь приблизно літру, трохи може більше літри. Все молоко я влила. Все треба добре перемішувати. Додаю, у мене двадцять грам, додаю десять грам перцю чорний мелений і п'ятнадцять грам лаврового листу, теж меленого. Кров, у мене тут кров з густками, то я перебила блендером. І зараз буду вливати сюди, у цю масу, буду вливати кров. Солі я кладу таких три повних зверхом столові ложки. Так, суміш приготовлена. Тепер я ось оділа кров'яну кишечку, ось таке у мене є для з-під пляшки, я відрізала і буду начиняти. Коротко скажу, як я готую кішки для кров'янки. Значить, після того, як я випустила середину, хорошо середину промила, я їх вивертаю. Вивернула, ще раз промила і декілька разів промила, дуже багато разів, і потім я Беру і в марганцовки, розвожу марганцовку у воді і замочую хвилин на тридцять у марганцовці. Після того, як вони постояли хвилин тридцять-сорок у марганцовці, я додаю туди уксус. І знову ж з уксусом і з марганцовкою вони в мене стоять хвилин двадцять. Потім я витягую все добре, декілька разів промиваю і після цього перетираю ще сіллю. Ну і, звичайно, після солі я їх так перетираю, не начебто я їх беру, так, одна об одну тру. І потім ще декілька разів, разів десять промиваю водою. І дивіться, вона, кішечка, бачите, вона така біленька-біленька становиться. Оце таку білизну дає марганцовка із уксусом. І нема ніякого ні запаху, дуже вона така білесенька, чистесенька, гарнесенька. Всередині ось я її вивернула, всередині ось вона така, ось тут вона така. Ось отак я готую кішки. Ось я начиняю більшу половину, десь, ну, може, трошки відсотків сімдесят, так, не повну, не доверху. Потім воно все розподілиться по кішці, коли будемо випікати. Ну, ось я розложила на противні кров'янки, і тепер я буду випікати при температурі двісті градусів, десь хвилин двадцять-тридцять, а потім температуру зменшу. Через тридцять хвилин я витягла із духовки кров'янки. Я зараз зубочисткою пороблю їх отак попроколюю і поставлю і знову ж допікатися уже на півтори години. Але температуру я вже зменшу до ста шістдесяти градусів. Ось спеклись наші ковбаски, кров'яночки. Зараз покажу, які вони у розрізі. Ну, ось така вона в розрізі. Дуже соковита, запах приємний, ковбаска, що треба. М'якенька, не жирна, не кріпка, просто тає в роті. Ось, друзі, готуйте, смакуйте, не бійтесь готувати кров'янки дуже просто, а дуже смачно. На все добре. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Всім перемоги, всім миру. До зустрічі!